Шановні колеги, давайте поговоримо про чесність. Тут в залі багато лунало історій: грошей нема, все для фронту, все для перемоги. І гроші, і люди. Так? Скажіть мені, будь ласка, як почуває "Слуга народу" себе? Це свіже. Лютий 24-го року. Жаль, Шуляк немає в залі, голови партії. Вам нема куди гроші дівати? Газетки друкуємо? Ви 7 січня 24-го року отримали від державного бюджету України на фінансування армії 122,7 мільйона гривень. Нічого не муляє? Може б, на фронт віддали? Ви ж тут розповідаєте, що треба армію забезпечити, людей, допомогти тимчасово переміщеним. Правда? Говорите про те, а виплачувати тридцятку для захисників чи ні? А виплачувати сотку чи ні? А на газетки, будь ласка. Що там Президент розповідав? Не на часі політикою займатись? А може, його партія перестане займатися політикою? Чи ви вважаєте, що примірник в 50, видання в 50 примірників – це норм? Так? Тоді скажіть, що для вас виборчий процес іде з осені 22-го року, коли тут по залу всі ходили, розповідали, ми щас вибори проведемо. Да? А що так? Що війна для вас трошки затягнулась, ви так не планували. І зараз вже перестали розповідати про 2-3 тижні, а почали розповідати про те, що треба проводити мобілізацію. А що ви робили 2 роки? Де профільний комітет з свободи слова, з... Ні-ні, я не до питань національної безпеки. Я до тих, хто гроші на це виділив. Де бюджетний комітет? Де Роксолана Підласа? Нашу колегу я бачу. А де весь інший комітет? Де комітет з питань інформації? Це що за інформація? Що зустрівся Президент з Ріші Сунаком? Та всі і так бачили. А скажіть мені, будь ласка, ви там розповідаєте, що грошей для фронту немає, треба податки піднімати. 722 мільярди. А гроші на єдиний марафон у вас є, на газетьонки є, на бронювання своїх є, на дороги є, на будівництво фортифікацій не було, потім, поки знову жарений петух нікуди не клюнув. Правда?
Ви цим законопроектом приймаєте рішення, які призведуть до того, що економіка піде в тінь. Ви перекладаєте свою відповідальність, відповідальність влади на людей, підприємців, маленьких, великих, середніх, всіх. Ви кажете, вони зобов'язані забезпечити мобілізацію. Якщо вони зобов'язані, вони свій обов'язок виконали 24.02, коли, на відміну від уряду, не повтікали з Києва і з інших міст, коли волонтерили і забезпечували армію броніками, які не забезпечив ні бюджетний комітет, ні держава, ні президент, ні Міністерство оборони, які віддавали машини для ТРО, які все робили для того, щоб Україна в перші дні втрималась, поки ви розповідали про 2-3 тижні, поки розповідали про те, що ми завтра вже під Москвою будемо. Хто за це поніс відповідальність? Хто понесе відповідальність за таке розхолодження суспільства і держави? Це ж інформаційна диверсія. Давайте правду казати. Повернемось до економіки. Ви цим законопроектом закладаєте норми, коли підприємства мають когось кудись доставити. Ви розумієте, що ніхто нікуди нікого доставляти не буде. Люди будуть просто звільнятись. Просто звільнятись і працювати в кращому випадку вчорну. Не сплачуючи податки, не відсвічуючись в податковій. І ви не будете мати грошей ані на зарплати військовим, ані на закупівлю снарядів, ані на будівництво фортифікацій. Я розумію, що свої 122 мільйони на газетьонки у вас будуть, ви їх вже отримали і витратите. А можливо б було добре все ж таки забрати фінансування партій на проміжок війни і віддати на сектор безпеки і оборони? Чи своя газета ближе до тіла? Совісті немає у тих, хто відправив гроші державного бюджету на газети. На газети, які розповідають, які ви молодці. Тому що насправді треба робити трошки по-інакшому. Коли люди віддають останнє для того, щоб допомогти армії, влада витрачає гроші на свої забаганки, на свій єдиний марафон, на телекіт, на піар-поїздки, на те, щоб зробити селфі в тих територіях, які завтра втратить, тому що не збудувала нічого для того, щоб армії триматися було там легше. Витрачала кошти на снаряди, які не приїхали на початку війни, і за це також ніхто не поніс відповідальності. Витрачала кошти на яйця, на яблука втридорога, на багато інших речей. Зараз корупційні скандали розривають фронти міжнародних партнерів в рази більше, Аніж ворог. І чесно, українська корупція стоїть на рівні з рашистськими чоботами, які йдуть по нашій державі. Я не знаю, що гірше, відверто. Вони однакові. А для Президента це піар. Я пригадати вам хочу, він там сказав, що я занесу законопроект, який буде прирівнювати корупцію до державної зради. Де закон? Де закон? Ми за нього це зробили, занесли. Так може ви в залі його проголосуєте? Тільки не так, щоб забрати їх карні справи і засунути під стілець, а так, щоб воно дійсно працювало. Чи піар для Офісу набагато важливіше, аніж боротьба з корупцією? То хай скажуть. Вийдуть і скажуть, що ми її покриваємо. Це буде чесно. Це буде неприємно для суспільства, але точно чесно.